Майже рік війни. Усі контакти між Києвом та Москвою зійшли на нівець. Мирні перемовини у березні минулого року із тріском провалилися. Однак іде робота із визволенням українських бійців із полону. Також Києву із партнерами вдалося укласти і подовжити так звану зернову угоду. І от, власне, статус посередника досі ще не втратив один російський олігарх. Ви його добре знаєте, звати його Роман Абрамович. Він намагався там стати таким дійсно посередником у перемовинах, до чогось там спонукати. Тож хто в Україні і про що спілкується з країною-терористом, далі дивіться у наступному матеріалі.
Переговорів немає, однак деякі контакти ще жевріють. Як усе відбувалося та чому зійшло на нівець? Одному з російських опозиційних видань розповів радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк. Він був членом української делегації та брав безпосередню участь у перемовинах у березні 2022-го.
Ми не можемо робити, щоб президент відповідав 6, 10, 12.
Це було дивно. Виглядало це приблизно так. Захопити міста ми не можемо, тож ви їх нам віддайте.
Михайло Подоляк також розповів, росіяни приїхали із готовими тезами, простіше кажучи, ультиматумами, написаними в Кремлі. І жодне проблемне питання з ними обговорити було неможливо. Вони нічого не вирішували і на процеси не впливали. Це й переконало українську сторону в тому, що ніякої російської переговорної групи насправді не існує. Остаточну ж крапку в перемовинах поставили жахливі кадри з Бучі.
До Бучі, тобто до того, як вони пішли з Київської області, ніхто до кінця не розумів тип війни, який Росія веде в Україні. Після Бучі стало зрозуміло, будь-які перемовини призведуть лише до уповільнення геноцидного знищення України, бо нам не дадуть існувати як державі.
Процес не просто зупинився, його не стало. Між тим, за даними журналістів-розслідувачів, один із тодішніх учасників подій досі виконує роль такого собі містка між Кремлем і Заходом, між Заходом і Києвом. Йдеться про Романа Абрамовича, який рік тому сам запропонував себе в якості перемовника і Кремлю, і Києву. Як пише авторитетне видання The Wall Street Journal, таким чином він урятував свою репутацію на Заході та статок у 15 мільярдів доларів.
Західні офіційні особи сподівалися, що він зможе прокласти шлях до змістовних перемовин із Путіним. Після того, як у квітні провалилися мирні перемовини, які він допомагав організовувати, тепер він сприяє більш вузьким угодам щодо обміну полоненими та вивезення зерна з України та аміаку з Росії. З публікації The Wall Street Journal від 26 січня.
Певною мірою Абрамович досяг мети. Хоча його активи на Заході заарештовані, дія санкцій проти нього призупинена. З іншого боку, українські військові за його участі повертаються з полону. Так, торік у вересні було звільнено захисників Азовсталі. Це, за даними західних ЗМІ, сталося, зокрема, і за сприяння Абрамовича. А російські опозиційні медіа твердять, що олігарх активно залучає своїх бізнес-партнерів та друзів до перемовин з обміну полоненими та зернових угод.